Продовжуємо наш урок. І так, завдання номер 8. Давайте разом з Віктором ви пошепки прочитаємо текст. Завдання номер 8 на сторінці 14. І так, уважно слідкуємо.
Кам'яну добу науковці поділяють на певні періоди, першим з яких є палеоліт.
Оченятами.
Відповідно до відмінностей у знаряддях праці виокремлюють три етапи палеоліту – ранній, середній та пізній. Ранній палеоліт – історичний період, у якому архантропи, пітекантропи виокремилися з тваринного світу завдяки вмінню виготовляти знаряддя праці. Первісні люди переходили з місця на місце в пошуках їжі. Вони оселялися на стоянках, але не будували постійного житла. Натомість споруджували намети з гілок або жили в печерах. У період раннього палеоліту природні умови були сприятливими для життя. Архантропи об'єднувалися в первісні людські стада, групи з 25-40 осіб. Вони ще не вміли добувати вогонь, але використовували та підтримували той, що спалахував, наприклад, від блискавки. Найдавнішою стоянкою палеоліту на території України вважають Королевську стоянку на Закарпатті.
Так, а тепер завдання таке. Вам необхідно прочитати декілька раз текст завдання номер 8, а вивчити на пам'ять. Розказувати на пам'ять не обов'язково. Головне, щоб ви розуміли, про що ви розповідаєте. Це головне. І так, рожевий текст ми читаємо 3 рази. Натискаємо на паузу і працюємо. А тепер пропоную себе перевірити.
Увага на екран.
Кам'яну добу науковці поділяють на певні періоди, першим з яких є палеоліт. Відповідно до відмінностей у знаряддях праці, палеоліт має три етапи – ранній, середній та пізній. Ранній палеоліт – історичний період, у якому архантропи, пітекантропи виокремилися з тваринного світу завдяки вмінню виготовляти знаряддя праці. Первісні люди переходили з місця на місце в пошуках їжі. Вони оселялися на стоянках, але не будували постійного житла, натомість споруджували намети з гілок або жили в печерах. Архантропи об'єднувалися в первісні людські стада, групи з 25-40 осіб. Вони ще не вміли добувати вогонь, але використовували та підтримували той, що спалахував, наприклад, від блискавки.
Так. А тепер нам пропонують здійснити віртуальну подорож до археологічного музею. Розгляньте малюнок, що вміщено в залі архантропи або пітекантропи на землях сучасної України. Прочитай підписи та з'єднай їх з відповідними зображеннями. Так, люди раннього палеоліту користувалися ручними рубилами, які виготовляли з кременю. З'єднуємо малюнки. Так. Головними заняттями людей раннього палеоліту були збиральництво та полювання. Такий тип господарства називають привласнювальним. А тепер пригадай, на скільки періодів поділяють палеоліт. Відповідь напиши цифрою. Ранній, середній, пізній. Скільки їх всього? Три. Правильно, три. А тепер нейробіка від Аї для майбутніх істориків. Увага на екран. Пригадай нумерацію чисел сьомого десятка.
Так, ну що? І так, нейробіка від АІ. Будьте уважними. Увага на екран.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Так, скільки ви отримали? Давайте будемо перевіряти. І так, відповідь 64. Так, другий раунд. І так, скільки отримали? Увага на екран, перевіряємо. 63. Не забуваємо записувати у клітинки.
Так. Увага, перевіряємо себе. 67. Записуємо у клітинки. Так. А тепер що ми робимо? Пригадай основні та проміжні сторони світу. Визнач їх загальну кількість. І так, скажіть, будь ласка, скільки основних сторон світу? 4. А проміжних? 4. Давайте запишемо з вами, отам, де відповідь напиши, записуйте. І знову увага на екран. Щось не хоче у нас відкриватися. Добре. А тепер, мої любі боньки, голубоньки, перегорніть сторінку, сторінка 16. І я вмикаю пісеньку «Сторони світу». Так. Читаємо та слухаємо.
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід.
Так, а тепер отаке творче завдання. Завдання номер 12. Розглянь зображення казкового міста. Транспорт якого зранку вирушив у своїх справах. Визнач і напиши за зразком, в якому напрямку виїхали машини, а вилетіли літаки. Синій автомобіль поїхав на південний захід. Бачите, синенький автомобіль поїхав на південний захід. Жовте таксі виїхало куди? Що в нас внизу? На південь, так? Блакитний літак вирушив на північний захід, так? Червоний автомобіль виїхав куди? На південний схід. А помаранчевий літак вирушив на північний схід. І так, урок закінчено. Відпочивайте.